Це відео, література, сучасне мистецтво і музика.
Міхед якби схиблений на ідеї синтезу мистецтв. Ось, він хоче завжди поєднувати музику, літературу і все в одне.
Ідея полягає в тому, щоб створити онлайн-ресурс, спеціальну платформу в інтернеті, де протягом 5 тижнів кожного вівторка і четверга викладаються окремі фрагменти книги, яка називається «АмнезіЯ». Автор її я.
Кожен фрагмент має свою картину, як ви знаєте, фотографію і трек певний. От, ми старались якось відштовхуватись від настрою тексту і писати відповідно музику за настроєм.
Головне – це ну, настрій, який потенційно буде у читача під час читання цього тексту. І, ну, ця музика не мала б заважати читати.
Це художня автобіографічна книга, яка починалася як автобіографічна, але далі вона переросла в щось зовсім інше.
Міхед якби схиблений на ідеї синтезу мистецтв. Ось, він хоче завжди поєднувати музику, літературу і все в одне. Ось, і, ну, власне, такі в мене і були асоціації, що це щось таке, якийсь, ну, конгломерат відчуттів з зовсім різних сфер.
Ідея проекту полягає в тому, щоб представити певний художній феномен, разом його створити і так само представити усвідомлення концепту пам'яті, тому що пам'ять є однією з центральних тем книги «АмнезіЯ».